Можна, будь ласка, презентацію включити. Друзі, я хотів би, щоб ви запам'ятали з всієї моєї промови три слова: знайти, зростити і вислати. Все, що вам треба запам'ятати, і ці слова, і оці іконки, які символізують також те саме: знайти, зростити і вислати. Ви бачите, знайти, і ми бачимо людину в лупі, ну якби пошук людини, шукаємо, кому послужити, кому допомогти, кого примирити з Богом, кому поділитися словом примирення. Ми бачимо слово «зростити» і ці ноги, які кудись ідуть, тому що не можна принести надію, Євангелія, допомогу без того, щоб доторкнутися до життя людини, щоб прийти в життя людини, щоб встати і щось зробити практично. Тому ми бачимо ноги зростити, і ми хочемо допомогти людям зростати. Ось тут люди зростають. Тут люди зростають в стосунках, відповідальностях, люди беруть відповідальність за життя один одного, піклуються один про одного. Люди зростають в пізнанні Бога, в тому, як Бог змінює їх характер. Таким чином люди зростають, християни зростають, і вони змінюються. І бачимо третє слово «вислати». Ми переконані, що ми не зібрані тут для того, щоб нам тільки було добре, а нам добре. Ми також зібрані тут для того, щоб зростити і вислати кожного з вас, щоб ви могли не послати, а вислати, це різні речі, на місію. Щоб ви зрозуміли своє життєве покликання, що Бог хоче від вас. І це наше бажання допомогти кожному зрозуміти, як через вашу професію, дарування та покликання ви можете робити те, для чого Бог вас створив. Знайти, зростити, вислати. Наступний слайд, будь ласка. Я хочу по кожному з цих слів пройтись. Я поділюся з вами нашим баченням. Бачення – це картина майбутнього, куди ми хочемо прийти. І воно дуже пов'язане з цими трьома словами. Тому все, що вам треба запам'ятати, три слова. Перше – знайти. Знайти. Я хочу прочитати, що ми вкладаємо в це слово «знайти». Ми бачимо біблійну церкву примирення, яка живе та ділиться Євангелієм через кожного члена церкви, місіонерів, місіонерські поїздки та заснування нових церков в Україні та за її межами. Хочу, щоб ви подивилися на ці слова і звернули увагу, я підкреслив їх, особливу увагу на них. Ми бачимо біблійну церкву примирення, яка живе та ділиться Євангелієм. Живе та ділиться Євангелієм. І це є основа, чому ми тут зібрані. Якби не Христос, все це було просто марнота. Якщо Христос би не воскрес, це марнота. Збиратися, витрачаємо час просто. Якщо це просто суха чи традиція, чи релігія, без стосунків з живим Ісусом Христом, все це не має ніякого сенсу. Ніякого сенсу. Тому ми говоримо про те, що наша головна думка от в цьому слові – це жити Євангелієм. Перш за все, жити ним. Жити ним.
Прийняти для себе Євангеліє – це те, що зробив для мене Ісус. Віддав своє життя за мене. Помер заради мене. Простив мої гріхи. Да, Він любить весь світ, да, Він помер за весь світ, за всіх людей, але за мене. Але за мене, я розумію, мій Господь, мій Спаситель зробив це заради мене. Вірю в це, приймаю це, живу заради цього. І коли я живу цим, і якщо я живу Євангелієм, і це переповнює надія, радість, переповнює моє життя. Якщо я доторкнусь до вашого життя, я буду цим ділитись. Я буду цим ділитися. Я просто буду ділитися життям. Якщо я живу Христом і доторкаюсь до вашого життя, я буду ділитися Євангелієм, любов'ю, надією, турботою, піклуванням. Ми бачимо Біблійну церкву Примирення, яка живе та ділиться Євангелієм через кожного. Через кожного члена церкви, через кожного. Ми переконані, що кожен, кожен ось тут Богом вибраний. Для того, щоб Бог взяв ваше життя, дав вам відчути на собі красу Євангелія, отримати прощення, отримати надію в Ісусі Христі. А далі давати цю надію. Не було часу для того, щоб поділитися реальними історіями, як тут відновлювалися сім'ї, які розлучалися, які прийшли розбитими. А тут вони знайшли стосунки, примирення один з одним, відновили сім'ї свої, де батьки відновлювали стосунки зі своїми дітьми. І все це через те, що вони, перш за все, відновили свої стосунки з Богом. Люди отримували прощення, зцілення. Тому ми кажемо, ми бачимо таку церкву. Ми бачимо таку церкву, де люди живуть Євангелієм і діляться через кожного члена церкви. Також ми хочемо мати місіонерів, які поїдуть в інші міста і інші країни для того, щоб служити іншим народам. Ми бачимо, що ми будемо посилати, і ми вже це робимо, місіонерські поїздки в різні країни для того, щоб служити іншим народам та засновувати нові церкви в Україні за її межами. Чому ми маємо це робити? Чому це наше бачення? Тому що це наша цінність Євангелія. Тому що це наша цінність. Цінність Євангелія. Це те, як ми будуємо тут стосунки. Мені не складно попросити прощення у когось. А треба просити регулярно. Бо я грішник. Я грішник, зламаний, зламаний, розбитий гріхом. Я вірю в Ісуса Христа, і Він мій Господь і Спаситель, але я залишаюся бути Пашею Протопоповим своїми складностями, складними речами в характері. Я з ними, звичайно, борюсь. Я хочу бути більш схожим на Ісуса Христа, але я помиляюсь. Я роблю боляче людям. І я за ці роки зробив багато болі вам. Багато болі. Тому простіть мене. Не тому, що я досконалий, не тому, що я просто пастор мене не прощає, тому що я грішник. Простіть мене, як грішник грішника, якого спасає Ісус. І це треба мені буде все життя. Все життя. Мені завжди буде потрібен Ісус Христос не тільки на старті мого християнського життя, а кожен день. Мені потрібно Його прощення і ваше. І мені потрібно Його прощення, а вам потрібно моє прощення. І так ми будуємо тут стосунки. <clears throat> Тому все на стосунках.
І це є основою. Це наша цінність Євангелія. Воно звільняє нас від того, що ми маємо ходити в масках, виглядати правильними, святими, а насправді не бути такими. Євангелія звільняє нас. Я можу визнати, я помилився, я винний. Господи, прости мене, друже, прости мене, брате, прости мене. Мені не треба грати ролі. І вам не треба. Євангелія звільняє. Це культура, яку ми намагаємося ось тут насаджувати. Євангельську культуру, бо це наша цінність. Бо Христос віддав своє життя за грішників. Не за праведних, за грішників. Тому знайти означає, що ми хочемо бачити біблійну церкву примирення, яка живе і ділиться Євангелієм через кожного члена церкви, місіонерів, місіонерські поїздки та заснування нових церков в Україні за її межами. Євангельський текст, який став основою для цього, наступний слайд, будь ласка, Євангеліє від Матфія, 28 розділ, 18-20 вірші. Ісус, підійшовши, промовив до апостолів: «Дана мені вся влада на небі і на землі. Тож ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам, і ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Велике доручення, яке залишив нам Ісус Христос. Прийняти Євангеліє, покаятись в своїх гріхах, а далі нести його далі. Наступне слово, яке вам треба запам'ятати – зростити. Зростити. Ми бачимо біблійну церкву примирення, яка постійно зростає кількісно через хрещення та якісно через учнівство. Використовуючи недільні зібрання, як ці, наставництво один на один, групи учнівства та домашні групи. Зростити. Я виділю ці слова, подивіться, будь ласка, зростає кількісно через хрещення та якісно через учнівство. Ми не хочемо зупинятися на тому, як церква має зростати кількісно. Чому ми кажемо про кількість? Тому що коли люди приходять і вони відкривають своє покликання, свої дарування, вони починають служити людям навколо. Сьогодні ми робимо неймовірні речі в цьому місті. Неймовірні. Ми прості люди, прості, прості, звичайні уманчани. Ми робимо щось велике. Тут і по всій Україні. Відвідуємо будинок престарілих, будинок ветеранів, купуємо людям квартири, доторкаємося до сімей, які розбиті, зламані, ми намагаємося їх зліпити і відновити. Ходимо до дітей, до підлітків, проводимо різні програми по боротьбі з алко, нарко, різними залежностями. Намагаємося впливати на освіту, на політику. Плануємо відкрити свій спортивний, футбольний, християнський клуб, волейбольний і інші різні речі. Різні. Ми хочемо ось, щоб це слово було в голові кожного з вас. Ми хочемо зростати, тому що кожен з вас Богом обдарований, Богом унікальний. І Бог вклав в вас щось, щось особливе. Тому ми хочемо бачити більше людей, які присвячують своє життя Ісусу Христу, а потім служать іншим.
Зростає кількісно через хрещення. Це той символ віри, коли ми кажемо, я слідую за Ісусом Христом. І я цього не соромлюсь. Він мій Господь і Спаситель. І я належу Йому. Внутрішнє покаяння, яке сталося, виражається назовні видимі дії. Я слідую за Ісусом Христом. Проявляється в водному хрещенні. І далі ми говоримо, що ми бачимо церкву, яка якісно зростає через учнівство. Тому нам не все одно, як ви живете. Нам не все одно, що відбувається в вашому житті. Я знаю тих віруючих, які ходять в ту церкву. Всі вони там такі, обманюють, нечесні, непорядні. Ми не хочемо, щоб так говорили про церкву примирення. І ми боремося за це. Тому є членство в церкві, тому ми боремося за стосунки, ми говоримо відверто один одному в любові, хто помиляється, щиро намагаючись повернути, сказати, ти не маєш так жити. Бо Господь Ісус Христос тебе покликав до нового життя. Праведного, чистого, відданого, смиренного. І тому, коли є гріх, ми намагаємося з ним боротися. І допомагаємо один одному це робити. Тому ми кажемо, нам дуже потрібно учнівство. Ось це слово, учнівство. Це стосунки один на один, це посвята один одному. Це боротьба за життя один одного. Це мені не все одно, що відбувається в вашому житті. А вам не все одно, що відбувається в моєму житті. І ось про таку церкву ми мріємо, таку церкву ми вибудовуємо, кожен з нас. Тому це слово «зростити» означає цю ідею «зростити». Ми бачимо біблійну церкву примирення, яка зростає кількісно через хрещення, тобто йде за Ісусом Христом, більше стає людей. І це добре, що нам тут тісно. Та якісно через учнівство. Ми говоримо про якість християн, про те, що Ісус закликав. Він казав, відмовся від себе, візьми хрест і слідуй за мною. Не лайтове християнство, я просто ходжу туди в церкву, я помолився, свічку поставив, я ще щось зробив. Я живу посвяченим християнським життям. Люблю Бога всім серцем і люблю людей, які в моєму оточенні. Всім серцем. Ми бачимо таку церкву. І для цього ми використовуємо недільні зібрання, наставництво один на один, групи учнівства та домашні групи, куди вас запрошуємо. Долучайтесь. Все це для вас. Текст Слова Божого, який став для нас основою для цього, Дії, другий розділ, 42-47 текст. Перебували вони, перші християни, учні, перші учні Ісуса Христа, перебували вони постійно в навчанні апостолів, в братерській спільноті, в ломанні хліба та в молитвах. І страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів. В Єрусалимі панував великий страх серед усіх, а всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно і ділилися ним з усіма, хто потребував. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, у радості і простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей. Господь же додавав до них щодня тих, які спасалися. Якщо ви подивитесь на цей текст, це те, чим жили перші християни. І це вражає. Ось якою має бути перша церква. Подивіться на цей текст.
Вони постійно разом. Ось чому вони в церкву ходять не раз в півроку на Пасху або на Різдво. Ось чому кожну неділю ходять і ще на тижні відвідують в домашніх групах один одного. Ось причина, тому що вони присвятили своє життя один одному в братерській спільності. Оце слово братерське означає повну посвяту. Моральну, емоційну, фінансову. Я посвячений тобі, а ти мені. Я вболіваю за твоє життя, ти за моє. В ламанні хліба і в молитвах. Багато чудес, ознак ставалося через них. І це те, що Бог може робити сьогодні через нас. Люди отримують зцілення там, де воно неможливе. В стосунках, в хворобах, в відновленнях, в різних чудесах. І це робить Господь і сьогодні. Всі, які повірили, мали все спільне, були разом. Тобто моє – це твоє, і ваше – це моє. Я не претендую на ваше, але мій дом для вас завжди відкритий. Завжди. І завжди накормлю. Завжди буду вип'ю з вами кави. Завжди. Тому що моє життя посвячене вам. І чи можу ділитися, я хочу це робити. І моя плоть всередині за цим бореться, каже, це твоє, Паша. А Дух Божий говорить, ділись. Господь щедрий, і ти будь щедрим. І ось це люди, які посвятили один одному себе і живуть так. В радості і простоті серця. Приймали їжу, вихваляли Бога і мали милість у всіх людей. Ось чому, друзі, чому ми це робимо? Тому що наша цінність – це спільність, спільнота. І тому ми боремося за стосунки. Ми в них вкладаємо. Не можна казати «я тебе люблю» і нічого не віддавати. Це означає, це просто слова про любов. Ми хочемо боротися за такі стосунки, будемо далі це робити. І останнє слово – вислати. Вислати. Ми бачимо біблійну церкву примирення, яка займає активну соціальну позицію в місті та служить різним верствам населення. Через кожного члена церкви, як окремо, так і на загальноцерковному рівні, використовуючи свої дари, покликання та професію. Вислати. Ми підкреслюємо ці слова «вислати». Подивіться, ми бачимо біблійну церкву примирення, яка займає активну соціальну позицію в місті. Це не церква, яка закрита на своїх інтересах і нам тут добре. Це церква, яка думає, що болить в місті, що болить в суспільстві, що болить в нашій країні і як ми можемо відповідати на цю біль. Як ми можемо відповідати на цю біль? Як кожен з нас може стати поруч і відповідати на біль суспільства. Тому що нам не все одно. І ми бачимо таку церкву, яка займає активну соціальну позицію в місті. І що робить? Не відмиває гроші, не керує, а служить. Ось що ми робимо. Ми служимо.
Ось що ми робимо, ми служимо. Вислати означає допомогти людині познайомитися з Ісусом Христом, знайти примирення, зростити, зрозуміти, хто вона, знайти себе в спільноті з іншими братами та сестрами, вирости, як дитина росте в сім'ї, а далі зрозуміти свій поклик, зрозуміти той дар, який вам дав Бог, ту професію, яку вам дав Бог, і використати це як ваше життєве покликання. Чому? Тому що місія – це наша цінність. Місія – це наша цінність. Євангеліє від Матфія, це слово вислати, ця ідея, це бачення. Ось на цьому тексті. Подивіться, Матфія, 5 розділ, 14-16 текст. Ми, ви, спеціально ці два слова, світло для світу. Не можна сховати міста, що стоїть на горі, і не запалюють світильника, аби поставити його під посудину, але ставлять свічник, щоб світив усім, хто в домі. Тож нехай сяє ваше світло перед людьми, щоб вони побачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, який на небесах. Не можна сховати світильник під стіл, його поставити на саме видне місто, на саме видне місце. Світло має сяяти в темряві. Тому церква має сяяти в темряві, в темному світі, навколо де багато корупції, несправедливості, болі, зради, вбивства. Церква має пролити цей промінь світла. І ми не хочемо це сховати, тому ми кажемо, вислати означає. Біблійна церква примирення, вона займає активну соціальну позицію в місті і служить різним верствам населення через кожного члена церкви, як окремо, так і на загальноцерковному рівні, використовуючи свої дари, покликання та професію. І тут немає такого поняття, як я вже старий. Ні, ми в це не віримо. Немає такого поняття, як я ще молодий. Ні, ми в це не віримо. Господь може взяти життя ваше і використати для користі іншим і для слави Божої. Ми несемо євангельський вплив через учнів Ісуса Христа, служачи суспільству та прославляючи цим Бога. Це те, чим ми займаємося. Ще раз, ми несемо євангельський вплив через учнів Ісуса Христа, служачи суспільству та прославляючи цим Бога. І останній слайд. Знайти, зростити, вислати. Ці три слова, чи ці три іконки, як ви запам'ятаєте їх для себе, вони означають наступне. Перше, що вони можуть означати для вас? Ви можете знайти свою ідентичність в Ісусі Христі. Ви можете зрозуміти, хто ви в Ісусі Христі. Можливо, до цього ви не задавалися цим питанням. Є Бог, є Ісус, інколи я ходжу в церкву, я не проти. Але що Ісус зробив для мене? Він віддав своє життя за тебе. Щоб ти не віддавав своє життя. Щоб ти не помирав за свої гріхи. Він помер за твої гріхи. І ти можеш це прийняти вірою.
І розкаятись в своїх гріхах. І з цього починається християнське життя. З усвідомлення: я грішна людина, яка потребує Спасителя, і в мене є Спаситель. Мені не треба бути Спасителем, мені не треба грати роль, одягати маски, бути лицеміром. Я можу визнати, я зламаний, мені потрібен Спаситель. Ісус Христос, який вже це зробив, я можу це прийняти вірою. Що це може означати для вас? Ви можете знайти свою ідентичність в Ісусі Христі. Вам не треба буде заробити купу грошей, щоб стати кимось, досягнути кар'єрних досягнень, щоб стати кимось. Вам все, що треба, повернутися до батька, до люблячого батька, який все віддав за вас. І в ньому стати його дитиною, сином і донькою. Цього достатньо. Цього достатньо, щоб мати радість, мир і спокій. І вже ці глибокі пошуки себе, життя, вони десь пропадуть. Знайдіть свою ідентичність в Ісусі Христі. І що ми хочемо сказати? Пізнайте Бога. Пізнайте Бога. Бог недалеко від кожного з нас, наблизьтесь до Нього. Це означає знайти для вас. Другий момент – зростити. Ви можете зростати в спільноті людей, які люблять Бога та один одного. Ми запрошуємо вас прийти до Ісуса Христа і приєднатися до церкви примирення. Стати частиною церкви примирення. Чому це важливо? Тому що ви зможете зростати в спільноті людей, які люблять Бога всім серцем, борються за це і люблять один одного, присвячують своє життя один одному. Чому це важливо, друзі? Тому що якщо ти любиш Бога, ти маєш любити людей. І ти не зможеш любити людей, поки ти не будеш любити Бога. Люби Бога, пізнавай Бога, люби людей. І третій момент, третє слово – знайти, зростити, вислати. Ви зможете зайняти своє місце в Божій історії, пішовши за своїм покликанням. Ми хочемо сказати, ви можете впливати на світ, починаючи з своєї сім'ї, свого під'їзду, своєї вулиці, свого міста, цілої країни. Ви можете впливати. Тому це важливо. Тому ми віримо, що ви можете знайти тут своє місце, в Божій історії. Не в церкві примирення, в Божій історії. Можливо, підете далі, повернетесь до себе додому. Ваше життя десь піде іншим шляхом. Але ви зрозумієте, хто ви в Бозі, своє покликання. І принесете користь цьому світу, цьому суспільству, зміните його. Зміните, принесете любові трохи більше туди, де темрява. Змінюйте суспільство, впливайте на світ. Знайти, зростити, вислати. Це те, чим ми живемо останніх 5 років. Це те, за що ми боремось. І це те, як ми хочемо прожити далі наше життя. Як Біблійна церква примирення. Запрошую вас до молитви.